Потягом зі Львова приїхала дружина захисника Богдана Тремби Анна. На пероні жінку зустрічають рідні.
Що моє сонечко?
Я за тобою скучила, я тепер.
Добре, тримається. Моє сонечко.
Зараз Богдан перебуває у нейрореанімаційному відділенні одного із медзакладів Львова через поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання, розповідає Анна Нетикс-Тремба.
В нього надважкі осколкові поранення мозку, які прошили мозок діаметрально з лівої частини вправо, з правої вліво. Ще один осколок залишився в нього в скроневій частині, його дістати не змогли. І ще один осколок в нього в шийному шостому хребці.
До повномасштабного вторгнення Богдан працював менеджером. Коли почалася війна, попри те, що не мав військової підготовки і ніколи не тримав у руках зброю, сам пішов до військкомату, розповідає дружина військовослужбовця.
Богдан встав, вдягнувся, взяв паспорт і сказав, що я скоро буду. Через години півтори-дві він приїхав додому з повними пакетами, навіть скоріше б сказала, мішками запасів, олія, цукор, сіль, крупи, макарони, так, щоб ми на першу пору мали. І каже, я пішов.
Після проходження навчання Богдан потрапив у підрозділ розвідки. Служив на Запорізькому напрямку. З перших днів був на нулі. Про те, що чоловік отримав поранення, дізналася від бойових побратимів, які тоді були поруч із ним, розповідає жінка.
Вони під час штурму йшли, мій Богдан йшов останній, і заді нього прилетів еф пі ві-дрон. Дякую побратимам, що не лишили його в такій ситуації, бо коли він попав в лікарню, нам відверто лікар сказав, що таких з поля бою не забирають. Відразу, коли взнала, взяла квитки і вирушила на Запоріжжя. До мене телефонували з реанімаційного відділення, казали, пришвидшіться, їдьте, щоб ви встигли його потримати живого за руку. Лікарі, як вже нам потім стало відомо, не хотіли за нього братися, бо шансів не давали, ніхто в нього не вірив. Взявся його оперувати дуже молодий лікар, якому навіть тридцяти нема. Гулієв Раміль. Молюся за його здоров'я кожного дня і дякую йому за те, що він дав шанс моєму чоловіку залишитись.
Позаду кілька складних операцій, реанімації чотирьох військових госпіталів та лікарень. Другий місяць за життя Богдана борються львівські медики, розповідає Анна. Каже, увесь цей час вона поруч із чоловіком.
Я з ним постійно розмовляю, я читаю книжки. Я купила спеціально в інтернеті книжку про самовідновлення мозку. Мені порадив один друг Богдана, який теж переживав непрості часи, в нього була дуже складна хвороба мозку, йому теж не давали шансів. Але він відновився, живе повноцінним життям. Я читаю йому цю книжку, він мінімально якось реагував, там, то починав мружити очі, то якась міміка в нього появлялася. Півтора тижні тому він почав ледь привідкривати очі. Я якось, коли е, Розказувала йому про малу і дивилась на нього. Я побачила, що він кліпнув.
Попереду у чоловіка тривале лікування і реабілітація, каже Анна.
На реабілітацію, як я вже дізнавалася, потрібно немаленька сума і невідомо, скільки часу реабілітації потрібно буде. Думали за закордон. Пару днів тому я спілкувалася з реабілітологом у Львівському госпіталі. Він нам порадив хороший реабілітаційний центр. Там не дешево, там доба перебування дорого, але ефективно. Дуже багато випадків, коли людей без надії ставили на ноги.
На одужання тата чекає семирічна дочка Лейла, розповідає жінка. Каже, дівчинка займається спортом, в усьому старається бути схожою на нього.
Вона таткова доця, яка без татка просто не уявляє собі свого життя. І спортом захотіла займатися, тому що тато спортсмен, тато багато років займався тайським боксом, тато в нас суддя міжнародного класу. Чим ти займаєшся, доця?
Джиу-джитсу взяла друге місце.
Донечка – це для нього все. Це просто всесвіт, на якому заключається все в житті. Перед днем народженням дитини він дзвонив і каже: доць, що я тобі маю подарувати на день народження? Вона каже: тато, подаруй мені автомат. Він каже: ну як? Ну ти ж дівчинка. Вона каже: ну добре, рожевий. <laughs> Ніби це змінило ситуацію. Це було смішно. Автомат, звісно ж, тато подарував ще й рожевий.
На запитання, навіщо їй автомат, дівчинка відповіла.
Я коли виросту, то я піду допомагати татові.
Доцінька, що ти там малюєш?
Малюю сердечко, тебе, тата. А ще я написала тут своє ім'я і малюю собі медаль.
Клас. То передати таткові від тебе подаруночок?
Так, так, так.
Добре, а що сказати таткові?
Татку, я тебе дуже сильно люблю. Це я малювала.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.